Останнім часом я почала помічати цікавий феномен. Зірки соціальних мереж вже не завжди стають популярними завдяки унікальному контенту чи навичкам. Сьогодні іноді просто достатньо бути трійнятами. Ha Sisters, Sturniolo Triplets, Kalogeras Sisters. Здається, їхній успіх напряму залежить від кількості людей у кадрі. Але чому це працює? Що такого магічного у цих трійках? Всім привіт, котика кексики! Вітаємо вас на нашому каналі. Якщо ви з вами ще не знайомі, то мене звуть Ніка, це моя сестра.
Субота.
Це моя сестра
Елеонора!
А в сьогоднішньому відео ми будемо готувати в глуху, німу, сліпу. Такого відео ще ніхто не знімав на Ютубі, ми будемо першим, напевно. А ще ми повинні іноді одна одну булити, типу, це закрой рот і нікому не потрібно.
Угу. Окей.
А, а я маю постійно...
Закрой рот, ти нікому не потрібно.
Я...
А ти маєш постійно...
Я, я маю постійно позувати для едітів, як робить це от, е, тьом, ну, кучеряве. Що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити веган печиво. І у нас є рандомайзер, зараз ми дізнаємося, хто буде з закритими очима, е, вухами і ртом. Я сподіваюсь, що рот закроє.
Закрий рота, нікому...
Я сподіваюсь, я сподіваюсь, що рот закриють комусь із вас, бо від вас воняє.
Закрий рота! Ротик оф!
Oh no! Рот має бути закритий у вас, від вас воняє! Your turn. О, я буду рецепт пояснювати.
Ухи.
Oh my God!
Нет, я не хочу, ты что?
Зараз ми всі поміняємось.
Закрой рот!
Що у мене з губами?
А я? Норм? Начинаем?
Угу.
Окей.
Mm.
Ти чуєш мене в наушниках. Я тебе в наушниках не чую. А, ти чуєш мою музику?
Алло. Алло.
А я тебе ні.
Привітики.
Бо ти з заклеєним ртом.
Алло.
Ось їм?
Угу.
У мене отут закрита. Я де? У мене отут закрита, я нічого не бачу внизу, отут нічого.
Угу. Угу.
Ай, да за що? Що происходит? Що? Відійти? А що?
Помойся!
Помочь? Ну! Ну! Чого ви мовчите? Це що, Прикалуєтесь з мене, я вже чувствую себе сліпою. Що ви ржете?
Насипать все в тарелку. Муку в тарелку. Настя, муку в тарелку сипай.
А хто мені має казати більше чи менше?
Угу.
Боже. Ще?
Почекай, постав на, на стіл, пожалуйста.
Я не знаю просто, з якої сторони там ці сухі.
Сип ще багато. Прям сип-сип. Постав. Ще чуть-чуть.
Забрала муку?
Мгм.
А тепер постав і побий об стіл. Поверни на мене трохи отак. Ні, в іншу сторону. Ще одну ложку, думаю, можна буде.
Ти з кожним разом все далі і далі її двигаєш, чи що?
Мгм.
Ой, тебе там тут і немає навіть.
У мене музика закінчилась.
Мгм. Мгм.
Все, хватить.
Все? Висипай в тарілку? Ну, спитаю неї, чи висипати в тарілку. Скажи їй, чи висипати в тарілку.
Що? Що далі? Супер, клас. Мішай. Що?
Висипати в тарілку?
Да. Мокра тарілка, ёб твою мать.
Нічого?
Що далі?
Мгм.
Сіль. Сахар. Цукор.
Цукор?
Один. Яйця.
Ні, вона веган, який я... А, вона ж не чує.
Що? Кукурузка. Яйця і кукурузка.
Крахмал.
Крахмал. Сіки. вісімдесят грам. сімдесят грам. сімдесят грам для... Що? Стоп! Не. Чую. Не думаю. Е... Да.
Скільки?
Короче, правильно, бери оцей крахмал і сипай його сімдесят грам.
Да. Скільки? Ти Домініком купив?
А сімдесят грам це може одна ложка десь?
Мгм. Мгм.
Одна ложка. вісімдесят грам? Одна ложка. Вісім ложок. Три ложки це п'ять грам. Три ложки це п'ятдесят грам. Одна ложка. Вісім штук одної ложки. Три ложки, п'ять ложки. Вісім ложок.
Я ничего не понимаю.
Вісім ложок. Три, п'ять. Три по п'ять.
Сказала три по пять? Шо?
П'ять по три.
пять по три. двадцать пять?
Три, п'ять.
тридцать пять? тридцать пять грамм?
Три, п'ять. Тридцять п'ять грам. Жменя. Жменя крахмалу.
Дивись, скільки тут. Диви. Ні.
Тридцять п'ять. Одна горсть.
Ммм, вот.
Одна ложечка. Одну ложечку. Сюда три ложечки. Тридцять п'ять ложок.
А так нормально? Не нормально?
Воно вже насипало? По, пофіг.
Ну, може нормально.
В одной ложке.
Висипай.
Значить, надо насипати дві ложки було. Дебілка!
Да похуй.
Да!
По барабану. Це мій рецепт. Ой, блядь, що далі?
Все, стій на місці, все, мішай. Бери, мішай. Одна. Сіль. Одна, стол... Одна чайна ложка солі. Цукру. Масла. Кориця. Розпушувач! Одна чайна ложка розпушувача, Настя.
Ти помогла.
Я ніц не чую і мене це бісить.
А я нічого не бачу, мене це бісить.
А ви мене просто так бісите.
Стоп. Куда смотрю?
Ты смотришь за ней.
А одна.
А, ты... Я думала, я дивлюсь.
Да, я дура.
Думаю, а де моя ложка?
Ложку тобі?
Да.
Що ти шукаєш? Ложку бери, мішай.
Ложку. А, а, на тарілці.
Що далі?
Это фанта? Это... Это фанта? Это...
Все.
Давай.
Кориця. Цукор.
Скільки?
Одна. сто грам цукру.
О!
Ось о, цукор. сто грам.
Что вы смеетесь? А чем вы ржете?
А на що в очі? Ти що, дебільна?
А что вы сделали? Що ви зробили?
Бля, мене щас тесто нахуй в очі наб'є. Ніка водка.
То.
Я тут потрохи починаю. Що далі?
Дивитись пространство.
Кажи давай вже. В. Вода. Ва. Ваніль. Сіки. Ні. Ти не знаєш сіки?
Пофіг, сейчас решу.
Ну, пофіг, вся пачка буде. Ваніль маленька.
А де? А де? А де вона? А вона закрита? Вона закрита?
Все сип.
Закрита? Закрита?
<coughs> Сип все. Вона відкрита, відкрита.
Я по ним... Ти розговариваєш вообще?
Що далі?
Сказала вода. А, це вона сказала?
Що далі? Вода. Корица. Сіль. Сіки. Щепотку?
Це соль.
Щіп... Щепотку солі.
А можна мені хоча б підсказати, де соль? Алло! Ой. Алло. А де вона?
Солі щепотку.
О. Де? Де?
Отута. Тута.
О.
Заберіть!
Кого?
Я в раковину. Я в раковину поставила соль. Ви бачите її?
Но не с головой.
Заб...
Вся соль там осталась.
Ну заберіть.
Я забрала.
А.
Я, я була впевнена, що це ця штука.
На. На.
Ой, так я насипала вже. А там хоча б видно було це.
Ти добавила сіль? Що далі?
Прикрийте віконце.
Розпушувач був.
Ліж.
Масло. Сіки.
Тише.
двадцять сім. сімдесят п'ять грам.
Миллилитров.
сімдесят п'ять грам солі?
Мілі...
Мілілітрів?
Алло?
сімдесят мілілітрів.
Забери краще, бо буде жопа.
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять мілілітрів солі. Масло. Лий. Лий, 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 да. Все, все, все. Молодець. Вода. Скільки? Десять. Сто літрів. Ой. Мілілітрів. Сто мілілітрів води. Ось сюди. Та лий. А, стій. Все нормально. Нет! I can't do that.
Yeah.
Ти налила? Мішай. Що далі? А мішай, короче.
Може, його руками?
Руками вже мішай, короче, пофіг. Роз... Жирно? Олія ще? Дали олії. Хвати. Молодца. Ай, блядь. Це контент не для дітей. Ніка.
Заткнись, Елеонора!
Чому так світло в моменті стало?
Боже, в тебе вся мука на краях, вмішай її. У тебе тупо жменя валяється.
Чого ви так близько до мене, мені страшно.
Збери з країв муку. Де? Отута, да.
Де? Отуда?
Та ні.
Де? Отуда?
Оцю всю. Викидуй її на стіл. А, ага.
Що? От трохи муки надо. Воно липне. Я можу трохи муки досипати? Воно липне. На друг липне. Що ви творите? А що це? Що? Мука? О. Ой, блядь, що? А що ти мені показуєш?
Е, Настя, обмочи руки в муке. Ой, бляха, нормально все?
А що происходит?
Ти об стулом башкою вдарилась. Вона впала. Я її трошки уронила.
Як вона впала? Я.
Все, мішай, мішай.
Ну, піс... Воно ж...
Ти обмакнула руки?
Да.
Ще, ще, ще.
Що ти мене? Я ж тебе бачу, чи що?
Мішать.
А ми мішаємо.
Драндулет.
М-м-м.
Скалку.
Ну липке, бляха-муха.
Ще муку, ще муку. Скалку в муки.
Але воно липке, піпець, воно даже...
Скалку в муку.
Так воно даже до руки липне.
Бо треба вимісити тісто, ще муку бери, ще, ще, прям ще, ще.
Да. Ёб вашу ж налево, определиться сначала. То одне глухе, друге німе. Що, бляха, происходит?
Ламаємо твоє имущество.
Настя, ще, ще муку, ще.
Что? В смысле вы ломаете мои имущество?
Ще муки.
Что вы делаете? Что вы делаете? Алло!
Ще муки.
Да я поняла!
Все, тепер мішай. Мішай.
Дай фанту!
А?
Фанту!
Вахує?
Фанту! Пить! Пить!
Тише?
Пить!
Пить тобі?
Фанту!
Наливай?
Фанту!
Водку?
Фан...
Марено!
Ні! Фанту!
А?
Фанту!
Фанту?
Да!
Синю?
Не! А та є ще? Ма, с кем я разговариваю?
Чо ні?
Да!
Чо ні?
Да! В смысле не?
Вона каже, тобі не можна пити.
Дай!
Да.
Я чуть не плюнула на неї, але вона про це не дізнається.
Ану, почекай.
Ну липке!
Ще муку.
Та блін. Я щас комусь тут. Слайм. Воно вимішалось? Воно вимішалось? Ну, типа, муки нема. Блять, я не спала суши.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, воно трохи липне.
Подожди, кажу, воно вимішалось. Да?
Ще чуть-чуть муки.
Не липке воно, воно нормальне.
Скалку бери, дебільна.
Подожди.
Слюр.
Не скалку.
Вау, вона ж таки поняла. Де... Дай скалку, не виїбу.
А?
Дебільно, это слюр.
Не можна?
Не можна такі слова. Це хвороба.
Дайте скалку.
Я не знала.
Дай скалку.
На скалку. Катай.
Ти котик? Вона котик. Вона катає котиків. Вона продає котики.
Это неправда!
Катай!
Это неправда!
Нами полночь. В іншу сторону катай. Спусти... Куда ти? Спусти чуть-чуть тесто вниз. О, все, катай, катай. Катай.
Дебильная! Ой!
Там слюд.
Wait. Что происходит?
Ветер дует не туда, мы не встретились никогда.
А, м- а мені хтось помагати не буде?
Катай! Хватит катать? Не? Катать? А скільки їх буде? Мільйон? А, катай багато. Дуже катай ще, дуже-дуже. Розтягуй прям капець. Щось воно туге.
Це ти туга.
Я нічого не чую, що ти мені, блядь, кажеш.
Слава Богу. <laughs> Що цей расчет. Що ти нічого не чуєш. Мене все нахер спало, почекайте. Ну я так. Чо? Блядь, ну, ну, да отстаньте! Да! Я сейчас вас скалкой.
It's okay, it's okay, все, все.
Все?
Ну, я да.
Ой, а ти хто? А, це Домініка? А що ти делаешь? Що ти... Що вона робить?
А.
Що ти робиш? А, вона мене не чує.
Що тепер? Тепер різать їх, навірно.
Кориця, наверное.
Тепер різать? Вона має цюпать? Щупать.
Мгм.
Вона.
Мгм.
Да. Вона клас говорить.
Мгм.
Класно я говорю.
Правильно, що ти сказала?
Правильно.
<coughs> Короче, Настя, скажи, що ти дуже рада.
Кориця. Кориця.
Кориця. Да? Кориця. А, кориця. Кориця, сіки кориці. Щепотку?
Багато.
Full, full. Посип, короче, на ручку корицю.
Відкрито.
Відкрий, відкрий, відкрий. Відкривати надо. Де ножиці в цій хаті? Ой. Закриємо фірму. По всьому параметру, але, але, периметру, а не параметру, по-перше. Але ти краще, знаєш, що зроби? Ти насип на ручку, розітри і потрогай, короче, т- тесто. Хвате, хвате, що ти сиплеш, дура?
Мгм.
Да, нормально?
Мгм.
Все, хвате, хвате, хвате. Це вже перебор.
Мгм.
О! Все, що в руці, можеш висипати нафіг. О, Боже! Це капець. Як це їсти потім? Три, три, ще більше три. Б- Просто три, три.
Чотири. А я тісто не посипала?
Ти думаєш, це нормально?
А я тісто не посипала?
Мені кажеться, що це дуже перебор.
Ти мене чуєш? Ти мене чуєш?
Я те не чую.
В сінабонах, в сінабонах навіть більше, тому нормально.
А, реально?
Я із-за цього так і сипала.
Угу.
Я просто не готую сінабони.
Ти, в принципі, не готуєш просто.
Ну,
П'ять їй дай. А!
Що далі?
Що далі? Ой, ням-ням.
Що далі? Що далі?
Що далі? Са- сухар.
Угу.
Цукор.
Скільки?
Сікі фак?
Мгм.
Повністю сухар. Коротше, візьми щепотку і повністю посип. От йо пересете. Ну тепер розподіляй як цю. Що ти робиш?
Вона сказала ще. А, вона ж не
Коротше, роби.
Я боюсь повторити солью проблемки. Дуже сильно, якщо чесно.
Мгм.
Нормально, нормально, сипай, сипай. Ще. Хватит! Я пошутила. Супер? Good. Різай тепер, да?
Ой, це в рулетик його складати.
Крути. Крути. Крути.
Сейчас я, сейчас я покручу.
Ходе. Ходе.
М-м.
Це прям як кулінарне шоу у тьотічок. Отут, знаєш, рецептики для за тридцять.
Для всієї родини.
Боже, що в мене на голові? Щас отріжем. Ще крути, ще крути, ще.
Та я знаю. Та я...
Ще крути.
Круте! Дай мені нож. Ножика мені дай.
Нож для піци.
Ну, блядь, як ви нахуй... Ой.
Нож. Просто дай тобі нож.
Просто, да. Да, дай мені нож.
Ногті не отріж собі.
Угу.
Палець, палець!
Я знаю.
Палець!
У меня проблема.
Що?
У меня проблема.
Що?
Я, можливо, ми їх трошки пересушили. Давайте А С М Р. Давайте. Take a bite. Uh, чок-чок.
Господи, допоможи.
А як прикусать?
Ммм.
Ой, прикольно. А мені подобається.
Угу. І мені.
Угу.
Ммм.
Mm.
Угу.
Перемога.
Під чай ще офігенно буде.
Угу. Чайочок так оп.
Угу.
Вони снаружи такі тверденькі, а всередині такі вкусненькі, м'якенькі.
Угу.
Мені подобається, що вони не занадто солодкі і не не солодкі, а прям баланс.
На глаз засыпалось.
Кориці маловато.
На, при, в прямому сенсі на глаз, тому що Домініки, блін, в око прям муку. М. Ой.
Фокус, алло.
А что ты без шляпки, дурная?
Зроби фокус.
О.
М.
Це типа швидкий варіант, воно похоже на синабони, але в печеньке. Если лень, лень делать печенье... Ой, синабони дуже довго, то це вообще сделать
Угу. Угу.
Да.
на изи.
Короче.
Тільки побільше кориці, не то, що ми додали.
А кто мне кричал «Все?
Я показую більше. Я кажу, давай більше.
Хватит!»
Все! Это ужас, викинь!
Да.
Я кажу, еще.
Я, я тоже не поняла, чего вы мне кажете, все хватит, потому что я...
Это ужас, викинь! Я казала ще. Ні, ні, я тобі покажу ще. А я те...
А вона мені казала стоп.
Вона тобі каже: "Настя, вимивай руки!" А ти береш це прямо на этот. Я думаю, молодець. Короче.
Ну, потому что я понимала, что я мало высыпала.
Ой, Настя. Ем, середа.
Sunday.
Середа. Sunday, Nick and uh, Evelyn.
Adidas. Nike Pro.
Ананас.
Коротше.
Коротше, смачно.
Угу. Записуйте рецепт і готуйте. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі нижче, ставте колокольчик. І не забувайте ширити це відео серед своїх друзів. Виставляйте в сторіс, як ви дивитеся це відео. Донатьте мені на банку, підписуйтеся на мій TikTok і любіть мене і моїх двох тупих, але улюблених сестер, від яких воняє.
Закрий рота!